Вітаю, вельмишановне, в продажу Ford Focus 2018 року випуску з 1,5 дизельним двигуном в білому кольорі в кузові хетчбек. На оригінальних легкосплавних дисках. Це є офіційно придбаний автомобіль в Україні. В нього був з автосалону всього лише один власник. Автівка в цілому гарно виглядає, є декілька сколів на передньому бампері. І фарбований тут лише один елемент – це ліве переднє крило. Все решта по металу, ніде нічого тут не фарбувалося. Автомобіль обслуговувався довгий час офіційного дилера. Знову ж таки, хочу наголосити, один власник, не пригонка, не Америка, не Європа змотана. Тобто відслідкувати історію обслуговування даного автомобіля можна, оскільки воно обслуговувалося в Україні. Салон автівки чистий, охайний, технічно по авто зауважень ніяких немає. Тут, до речі, звичайний гідротрансформатор стоїть, коробка, не робот, а звичайний вже на шайбі. Ось так виглядає салон авто. Прикольно, сучасно. Як на кузов хетчбек, доволі просторе багажне відділення, поличка присутня. По задній частині кузова, по боках якихось нюансів я теж не бачу. Дверні карти в нормі. Сидіння водійське теж окей. Кермо не перешивалося. В комплектацію входить датчики світла, датчики дощу, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Пробіг її становить 160 тисяч кілометрів. Для дизельного двигуна то є ніц. Двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, старт-стоп, електроручне гальмо. Всі фактично сучасні такі моменти по комплектації у ньому присутні. Тому якщо розглядаєте собі економічний сучасний автомобіль з невеликою витратою палива, а чому економічний? Тому що вони недорогі в обслуговуванні, дані авто. Двигуни у них дуже надійні, коробка, як я вже казав, звичайний гідрач теж дуже надійна, то, будь ласка, welcome.
Місто Львів, Пасічна 127, майданчик ХП Авто. Прилітайте, оглядайте, проводьте тест-драйв, визначайтеся з купівлею, купуйте, не пожалкуєте. І буде вам щастя. Вартість її становить 13 700 доларів. Придбати її можна в лізинг або за повну ціну. Тому не ходіть по інших майданчиках, не шукайте те, що у нас і так уже є. Ласкаво просимо. До зустрічі!